Вітаю, діти! На дворі зима, на вулиці стало холодно. Горобчик та синичка прилетіли до нас, сіли на гілочку та чекають, поки ми їх погодуємо. Пташки люблять зернятка, крихти сухого білого хліба, яблука, сухофрукти або несолоне сало. Давайте погодуємо наших пташок. Насипемо їм зерняток. До синички прилетіли її подружки. Погляньте, діти, кого тепер більше – синичок чи горобчиків?
Хто один, а кого багато? Так, горобчик один, а синичок багато.
А тепер до горобця в гості прилетіли його друзі-горобчики подзьобати зернятка, а синиччини подружки відлетіли. Погляньте, кого тепер більше – горобців чи синичок? А тепер всі пташки зібрались подзьобати зернятка. Погляньте, кого тепер більше – горобців чи синичок? Як це можна зрозуміти? Накладемо горобців на синичок і побачимо, що їх порівну. Горобців стільки ж, скільки і синичок. Один горобчик відлетів. Кого тепер більше, горобців чи синичок? Тепер більше синичок. Наскільки? Як ви гадаєте? На одну. На одну синичку більше. А горобців на один менше. Погляньте уважно. Горобчик чи синичка зліва від кучки зерняток? А хто знаходиться справа від зерняток? А тепер горобець і синичка зліва чи справа від зерняток? Молодці, дітки! Погляньте уважно. Горобчик попереду чи позаду зернят?
А тепер скажіть, синичка попереду зернят. Вірне твердження? Горобчик позаду зернят. Вірно я сказала? Молодці, дітки. Друзі, хто до нас прилітав поїсти зерняток? Скільки було горобчиків? Скільки було синичок? А скільки стало горобців, коли синички відлетіли? А чому взимку треба годувати птахів? Молодці, дітки!
Я сподіваюсь, ви правильно відповіли на всі запитання. До побачення!